Безцінна.
Українець не той, хто вміє солов'їною гомоніти. Українець це той, в кого солов'їною щебечуть діти. Тож логіка тут така: виховуй солов'їною свого свистюка, зроби його щасливою людиною, виховуй соловейка солов'їною.
Гуртом до перемоги.
Захопливо, стисло та з гумором. Найгарячіші новини зі світу спорту, фахові огляди та інсайдерські прогнози від легенди спортивної журналістики Ігоря Циганика. Дивіться цікаво про спорт щосуботи та неділі у сніданку вихідний.
В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Прем'єра.
Ось таке лихо накоїли росіяни, підірвавши Каховську гідроелектростанцію.
В епіцентрі трагедії.
Рідний Херсон, як же ти настраждався?
Україна. Щоп'ятниці о 19:30 на 1+1 Україна.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Від болю в спині та суглобах Фламідез.
У сніданку з 1+1.
Всім доброго ранку.
Щодня аналізуємо події в Україні та світі.
І найголовніше.
Ділимось новими знаннями.
В ці часи для українців медіаграмотність – це must have.
Твій упевнений початок дня зі сніданком з 1+1 у будні з 6:30 на 1+1 Україна. Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках АНП американо усього за 26 гривень та лате за 30 гривень.
Щоб при артритах, травмах м'язи та суглоби не боліли, ми швидкодіючий, потужний Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель для дідуся та спортсмена брата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках.